Вітаю! Сьогодні поговоримо про заміну ключа касира. За допомогою нового дизайну це стало ще простіше та зрозуміліше. Покажемо процес заміни старого ключа на новостворений і вишенька на торті продемонструємо на прикладі, як замінити файловий ключ касира на хмарний від DepositSign. Тепер це не проблема і абсолютно безкоштовно для користувачів чекбоксу. Тож давайте переходити до відео, з вас підписка і лайк під цим роликом. Для початку розглянемо приклад, коли ви отримали новий ключ в вашому А Ц С К і вам потрібно замінити старий ключ діючого касира на новий. Також хочу нагадати, що для уникнення помилок при заміні ключа цей процес потрібно робити за два-три дні до терміну закінчення дії старого ключа. Тож, переходимо в розділ «Касири» в особистому кабінеті чекбоксу. Біля вашого касира натискаємо на «Оновити ключ» або на три крапки в розділі «Дії» та обираємо «Заміна ключа». У нас відкривається перше вікно, де ми повинні завантажити наш новий ключ. Обираємо кваліфікованого надавача вашого нового ключа, тобто сервіс, в якому був зроблений цей ключ. Завантажимо безпосередньо сам ключ і вводимо пароль до цього ключа. Після чого натискаємо на «Зберегти». У другому вікні потрібно накласти підпис директора або самого ФОПа. Зазвичай, якщо ФОП працює один, то потрібно завантажити ключ першого документу, тобто старий ключ Е Ц П ФОПа, який наразі ще діє в Д П С. Повторюємо процес завантаження ключа і натискаємо «Считати». Після чого підтягується інформація про власника ключа і натискаємо «Далі». Як ми бачимо, підпис ФОПа накладається на заявку і до Д П С відправляється форма по реєстрації нового касира за новим ключем, а також форма по деактивації старого ключа. Причому всі дані, такі як логін касира, пароль і пін-код, залишаються незмінними. Очікуємо до п'яти хвилин, оновлюємо сторінку в браузері і все готово. Заміна ключа виконана успішно. Тепер переходимо до заміни файлового ключа на хмарний. Для початку переходимо в розділ «Касири» та натискаємо на кнопку «Синхронізувати дані з Д П С». Це потрібно для того, щоб підтягнути актуальні дані з податкової до чекбоксу. Завантажимо ключ ФОПа або директора, вводимо пароль до ключа та натискаємо «Считати». Біля потрібного нам касира натискаємо на кнопку «Оновити ключ». У вікні «Безкоштовно створити ключ DepositSign» натискаємо на кнопку «Додати». Придумуємо пароль та кодову фразу до цього ключа Та натискаємо кнопку «Продовжити». Тепер очікуємо, поки підпишеться запит на створення ключа DepositSign. Якщо система автоматично не підтягнула ключ ФОПа для підпису на цьому етапі, то потрібно буде його считати вручну. Після успішної відправки запиту ми бачимо касира в статусі «Верифікація». Якщо статус не зміниться за декілька хвилин, потрібно просто оновити сторінку. Далі натискаємо на кнопку «Потрібен підпис» та приймаємо умови DepositSign. Оновлюємо сторінку та натискаємо на кнопку «Відправити в Д П С». Вводимо пароль до ключа DepositSign, який до цього раніше придумували, та підписуємо запит до Д П С по реєстрації касира, завантажуючи ключ ФОПа або директора. Готово. Бачимо, що статус касира вже на реєстрації в Д П С. Через пару хвилин оновлюємо сторінку і вже можна працювати за оновленим підписом від DepositSign. Ми особисто з вами пройшли весь процес заміни ключа, і це дійсно стало зручніше та простіше. Тож користуйтесь цим лайфхаком і до нових зустрічей.